Привіт! Сьогодні ми розберемося в основах інформаційної безпеки. За кілька хвилин стане абсолютно зрозуміло, як захистити, мабуть, найцінніше, що є у цифровому світі – нашу з вами інформацію.
А почнімо з такої собі загадки. На перший погляд, це ж абсолютно різні речі, правда? Але насправді всі вони вказують на одну й ту саму проблему. Усе це ризики для нашої інформації.
І знаєте, ці ризики можна так зручно згрупувати в чотири основні категорії. От є технічні, це всякі віруси, збої обладнання, є людські, де, ну, слабкою ланкою стає сама людина. Є природні, те, що ми не можемо контролювати, на жаль. І нарешті організаційні, це коли в компанії просто немає чітких правил гри.
Ігнорування цих ризиків, ой, воно завжди має свою ціну. І це не просто якісь теоретичні загрози, ні. Це цілком реальні наслідки. Від втрати грошей до крадіжки особистих даних, що може, ну, буквально паралізувати роботу чи особисте життя.
То що ж робити? Відповідь – інформаційна безпека. Але це не просто антивірус на комп'ютері, це ціла система, такий собі стан захищеності, який гарантує, що наш цифровий світ залишається стабільним і, що найголовніше, безпечним. Будь-яка надійна система захисту, знаєте, тримається на трьох фундаментальних принципах. Давайте розглянемо, що це за такі кити, на яких, власне, і стоїть уся інформаційна безпека. Перший стовп – це конфіденційність. Ідея дуже проста. Інформацію мають бачити лише ті, кому вона призначена. Кращого прикладу, ніж шифрування, годі й шукати. Воно перетворює ваші дані на незрозумілу абракадабру для всіх сторонніх.
Другий стовп – цілісність. Це гарантія того, що дані, які ви отримали, це саме ті дані, що були відправлені, без жодних змін по дорозі. Уявіть собі таку собі воскову печатку на старовинному листі. От цифровий підпис працює схожим чином, підтверджуючи, що документ справжній.
І третій, не менш важливий стовп – доступність. Ну бо яка користь від суперзахищених даних, якщо до них неможливо отримати доступ у потрібний момент? Саме для цього існують резервні сервери, щоб забезпечити безперервну роботу.
Тепер, коли ми знаємо основи, подивимось, як будується справжня цифрова фортеця. Адже, як і в середньовічному замку, тут потрібен захист у кілька шарів. Бо один рівень може не витримати, але інші мають встояти.
Оборона починається з фізичного рівня – банальні замки на дверях серверної. Потім іде мережевий, який захищає дані в дорозі. Далі програмний – це оновлений антивірус і так далі. Організаційний встановлює правила для всіх. І нарешті, найважливіший, як на мене, користувацький. Адже саме людина часто є і першою, і останньою лінією оборони.
Гаразд, від теорії перейдімо до практики. Які ж саме інструменти роблять усе це можливим? Почнемо з такої фундаментальної технології, як I P sec. Уявіть собі такий собі броньований тунель для даних, який працює на мережевому рівні. Саме ця технологія, до речі, лежить в основі більшості V P N-сервісів, якими ми користуємося. Дивіться, I K E та S S L V P N обидва про безпечні з'єднання, але працюють трохи по-різному. I K E – це такий собі дипломат, що допомагає двом мережам домовитися про секретний код, перш ніж вони побудують той самий тунель I P sec. А S S L V P N – це швидше такий ключ доступу для віддаленого працівника, що дозволяє безпечно зайти в корпоративну мережу просто через браузер. Ну а з H T T P S ми стикаємося щодня. Це, по суті, наш звичайний H T T P, але з доданим шаром шифрування. Саме завдяки йому наші логіни, паролі та дані банківських карток залишаються в безпеці, коли ми щось купуємо онлайн.
Наступного разу, коли побачите цей маленький замочок поруч з адресою сайту, знайте, це візуальне підтвердження, що з'єднання захищене і вашим даним нічого не загрожує.
Але мати інструменти – це лише пів справи. Потрібен ще й стратегічний план, і цей план називається управлінням ризиками.
Сам ризик можна описати простою формулою. Це ймовірність того, що певна загроза, скажімо, хакер, використає якусь вразливість, наприклад, слабкий пароль, і це призведе до поганих наслідків. Все просто: немає вразливості – немає ризику.
Процес управління ризиками, він циклічний, він ніколи не зупиняється. Спочатку ми виявляємо потенційні проблеми, потім оцінюємо, наскільки вони серйозні. Далі розробляємо заходи, щоб їх зменшити. І, що найважливіше, постійно моніторимо ситуацію, адже нові загрози з'являються щодня. Отже, що найголовніше варто запам'ятати: інформаційна безпека – це не якась разова дія, а постійний процес. Вона тримається на трьох стовпах – конфіденційності, цілісності та доступності. Ефективний захист завжди багатошаровий, а в його основі лежить розумне управління ризиками.
І наостанок питання на подумати. Враховуючи, що загрози ніколи не сплять, який рівень захисту найважливіше посилити просто зараз? І який перший крок можна для цього зробити вже сьогодні? Дякую за увагу!